В обласному центрі створили ще одне комунальне підприємство – Агенцію розвитку Чернівців. Рішення про це на сесії міської ради депутати підтримали майже одноголосно. Тож, які функції буде виконувати нова комунальна установа та чим її повноваження відрізняються від інших уже існуючих структур міської ради, розбиралися журналісти ТВА.
Змога залучати інвестиції, співпрацювати з міжнародними інституціями та допомагати міським комунальним підприємствам розробляти проєкти із залученням грошей на розвиток – все прописано у повноваженнях Агенції розвитку Чернівців.
Зважаючи на те, що це агенція, яка буде працювати багато з грантодавцями, з різними міжнародними програмами, вважаю за необхідне, щоб людина, яка буде очолювати, мала недостатній, а саме високий рівень, тому що це постійна робота з мовою, і це не з іноземною мовою, тому що це достатньо абстрактно, а конкретизувати з англійською мовою, яка є, власне, основною мовою для формування проєктів і роботи з документацією.
Як критерій підтвердження знань англійської мови було запропоновано отримання сертифікату на визначення рівня володіння, проте на даний момент на території України з цим є певні проблеми.
Я би стосовно сертифікації, можливо, би зараз не уточняв, тому що зараз в умовах воєнного стану пройти сертифікацію в Україні майже неможливо. Це можливо зробити тільки за кордоном або досить складних, скажімо так, зараз умовах саме в цій частині. Тому я би все ж таки погодився з Русланом Романовичем стосовно високого рівня. Згодом, коли з'явиться така можливість в відкритому доступі в Україні, то ми повернемося до цього питання.
Ставлю на голосування.
Директор департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування переконаний, що новостворена агенція розвитку не дублюватиме повноважень його департаменту, тому що ця комунальна установа матиме більше самостійності в управлінні проєктами. Департамент є повністю підв'язаним під вертикаль міської ради і через це має обмеження в роботі з казначейством. Додає, що досвід створення таких агенцій є і в інших містах України. До слова, самого керівника агенції розвитку призначатиме міський голова Роман Клічук. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.